Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні тринадцяте квітня, чистий четвер. Вітаю вас зі святом і бажаю всього най-най-найкращого. Приїхали ми на дачу ненадовго, мені потрібно взяти тут деякі саджанці рослинок. І так все змінилося за тиждень з вихідних, доки нас не було. Зараз трошечки вам покажу. За чотири дні почалося вже цвітіння арабісу. Уже пишніше він квітне рожевими квіточками. Ось тут. Набагато вже більше розпустилися листочки спіреї японської. Ось такі вони помаранчевого кольору, жовтогарячі. І після дощу в кожній гілочці краплинка роси. Дуже гарне видовище. Вже цвітуть примули, гарно цвітуть, різних кольорів, відтінків. Пушкінія вже доцвітає і хилиться донизу. Нарциси почали квітнути, і ось ці жовтенькі із такою жовтою, більш темнішого кольору трубочкою. І там далі я покажу ще біленькі нарциси також цвітуть. Примулки все краще розкриваються. Ось ця примула Юлії вже гарненько розпустилася. Діляночка під горіхом ось так зараз виглядає. Порозпускалися гіацинти, здалеку видно, нарциси розкрили квіточки і примули також піднялися над землею. Ще той тиждень ми приїжджали, вони тільки починали своє цвітіння. Морознички продовжують квітнути. Поступово, неспішно, морозники дуже довго цвітуть. І на примулах Зібольта з'явилися вже пуп'янки. Ось там видно, вони готуються до цвітіння. А проліска синя-синя. Зараз сонечка немає. І вона дуже гарна, така яскрава. Камера неправильно передає її колір. Важко вловити колір. От вона зовсім не така. Вона набагато яскравіша. На камеру вона ніби бускового кольору, здається, а в житті вона синя-синя, яскраво-синього кольору. Ось такі вже бруньки на гортензії деревовидній, на цій, що я штамбом веду. Скоро почнуть уже листочки розкриватися, бачите? Ще сильніше піднялася брунерка. Такі гарні, милі, блакитні квіточки порозкривалися.
Це звичайна брунера, видова, повзуча, але вона мені дуже подобається. В цьому місці найбільш глуха тінь від горіха, і вона чудово її витримує. Хочу показати, як пишно вже розпустився морозничок під горіхом. Квіточки змінили свій колір. Це значить, що вони починають відцвітати. Вже зав'язалося ось там насіння всерединці, і вони із рожевого стають ось такого зеленувато-рожевого кольору. Ось такі, бачите. Гарно піднялися тюльпани за цей тиждень. І ось ці яскраво фіолетові примули із жовтим вічком. Ось такі вони фуксійового, навіть я б сказала, більш фуксійового відтінку колір у них. І е, зверніть увагу, цвітонос у цієї примули, він росте. І за рахунок цього квіточки піднімаються над листям. Ось так під горіхом виглядає діляночка. Почали вже з'являтися носики хости подорожникової, а хоста ланцетолисна вже, бачите, досить високо над землею, сантиметрів десять, мабуть. Тут також примулки всі цвітуть гарно, нарциси цвітуть. Ці примули темного такого фіолетового кольору із темним листочком. Примула Юлії називається. І вже починають розпускатися видові примули. У нас їх називають баранці. Ось такі ніжні в них маленькі жовтенькі квіточки. Тільки-тільки вони починають. Медунка стає вищою, квіти поступово в неї осипаються. Бачите, вже мало квіточок залишилося. І потрошку починають уже знизу розкриватися ось такі красиві листочки. Також починає розквітати і ось ця пізня жовта примула. Вона дуже-дуже повільно розквітає і дуже довго цвіте. Ще з цієї сторони вам покажу. Тоді приїжджала, гіацинти ще не почали квітнути, і за декілька днів вони повністю розкрилися.
Такі білосніжні гіацинти. Ці цибулинки молоді. Я декілька років тому відсадила, ось у мене була одна така цибулина білого гіацинту. Вона дала ось тут дітки. Я їх відсадила окремо. І дітки ще не такі пишні, ще поки що в них ріденькі квіточки. Так само було і з цим рожевим гіацинтом. Ось туди далі в рядочок, ось там, бачите, це від нього відсаджені цибулинки. Цей, що материнський, більш пишний, а ті ще зовсім маленькі. І ось такий синій гіацинт. Він завжди падає, коли розквітає від дощу. Потрібно буде паличку поставити. У нього різний колір. Зверху пелюстки синього кольору, а всередині бускового. В житті колір набагато яскравіший. Мускарі вже вийшли з землі. Бачите, маленькі сині квіточки, але ще не розквітли, тільки-тільки починають. Тут також арабіс квітне гарно. Ось там, де на сонечку більше була примула така звичайна видова, вона вже краще розкрилася. Бачите? Ось так. І тут поруч розквітає гіацинтоїдес. Такий махровий. Ось така в нього гарна квіточка. Високо вже піднялися аквілегії над землею. В них надзвичайно гарні кущики весною. Подобається мені соковита така зелень на листочках. Арабіси, коли розквітають, в садку з'являються одразу ж яскраві плями. Ще продовжує цвісти форзиція. Вона в прохолодну погоду квітне довше. Зараз якраз така погода, дощова, прохолодна, і їй гарненько, вона чудово собі квітне. Ось такий кущик. Тут випадково біля спіреї посіялося насіння мускарі, і мені подобається дуже, як вони в поєднанні виглядають. Яскраво синій колір мускарі і ось цей жовтогарячий колір спіреї. Дуже красиво поєднуються. Лілеї, подивіться, як уже над землею вийшли гарно.
Якийсь дуже пізній іридодіктум раптом згадав, що потрібно все-таки розцвісти. Всі вже повідцвітали, а цей ось маленький тільки-тільки квіточку розкрив. Тут уже навіть і пуп'янків не видно. Ось залишилися, бачите, старі квіточки відцвіли. А той чомусь вирішив зараз розквітнути. Тут також рожевий арабіс, флокси готуються до цвітіння і почала квітнути обрієта. Рожева і поруч більш така бускова. Хоча на камеру вона також виглядає рожевою, але насправді вона такого синьо-бускового кольору. От камера зовсім передає її не точно, абсолютно не такий колір. Півонії вже так гарно вийшли над землею. І за будинком поки що мало квітучих рослин. Відцвіли вже крокуси, а тюльпанчики ще тільки готуються до цвітіння. Ось так. І там здалеку під яблунькою бачу, що розкриваються нарциси, які я купила восени, придбала. Ще я не бачила, як вони квітнуть. І ще сьогодні не побачу, тому що пуп'янки тільки тюльпанчики. Тут один сорт були білі піоновидні, і інший сорт ось тут рожеві піоновидні. Ці пізніше будуть, в них ще глибоко пуп'янок. А у цих біленьких, бачите, вже висунувся. Нарцис також ще не розкрився. Я думаю, до вихідних він розкриється. У нього повинна бути рожева серединка, і ось видно, що вона дійсно там буде рожевою. От-от розкриється пуп'янок. Було цікаво, як морознички, чи прижилися, чи ні. Я про всяк випадок попідв'язувала їх до паличок, і я бачу, що все чудово. Вони не прив'явші, квіточки в них гарненько тримаються. І ось цього темного морозника. Так що все з ними буде в порядку. Через сітку пролазить барвінок сюди, на нашу територію. Я обмежила там все ось такою бордюрою, бордюром таким глибоким п'ятдесят сантиметрів. І так гарненько, бачите, він понад сіткою квітне. Всі квіточки в цю сторону до сонечка повернулися.
Розцвіла наша абрикоска. Ми її встигли обробити від моніліозу. На вихідних якраз такий був гарний сонячний день і дозволив нам обробити абрикосу. Ось яка вона красуня цього року. Гарно квітне. Уже вечір. Ми після роботи приїхали, тому бджоли майже немає, бджола не літає ввечері, не бачу я бджілок. А вдень впевнена, що тут все гуділо. Шкода, що камера не передає аромат. Надзвичайно гарно пахне. Красиво. Ми її дуже гарно обстригли минулого року. Я пообрізала, ось бачите, всі гілки, які вверх йшли, тому що її неможливо було обробити, вона дуже висока. Залишила так, щоб можна було обробити все дерево. І залишила гілки, які вбік ідуть. Крона широка, щоб була. Піднявся навіть той морозничок, який був дуже-дуже прив'ялий. Ось цей. Він уже потемнів, він був ніжно такого бускового кольору, а тепер тьмяніший в нього колір став. Але квіточки відійшли. І навіть ось цей пуп'яночок, який здавався сухим, він також відійшов. А цей морозничок дуже гарно виглядає. Красиво. Рекомендують після посадки зрізати суцвіття, але в мене не піднялася рука. Хочеться ними помилуватися. Думаю, нехай квітнуть. Може, він менше і наростатиме, не так швидко, але все-таки хоч трішки цією красою помилуюся. Ось так швиденько пробіглися, замкнули коло. Показала вам, що квітне. Ось там ще покажу білий нарцис і сон траву. Ось такий у мене є кущик сон трави, ще дуже маленький. В неї всередині більш білого такого відтінку колір, а зовні пелюстки ніжно-бускового відтінку. Тільки почала розкриватися. Вона, коли сонечка немає, ось так скручує пелюстки, а на сонці розкривається і дуже гарно виглядає.
А тут, ось, бачите, вже білі нарциси розквітли. Ось такі. Трубочка в них всередині такого лимонного кольору і така махрова. Дуже гарні. Я навіть вже й не пам'ятаю, коли я їх сюди пересадила. Ніби й не садила такі, але вони цвітуть. Дуже гарні. Дуже гарні. Можливо, це подарункові цибулини. Буває часто, коли квіти купую, продавці кладуть одну-дві цибулинки в подарунок маленьких. І вони цвітуть не одразу, рік, два сидять, а потім розквітають. Швидше за все, що це нарциси із такої серії, серії цих маленьких подарунків. Дуже красивий. Надзвичайно красивий. Трубочка в нього коротка, бачите, така не дуже довга, але вона ось така вся гофрована, махрова, ніжного лимонного відтінку. Так що ось так. І ще покажу вам наостанок білий арабіс. Він тільки починає розкриватися. Він у мене під горіхом тут росте. Тут затінок на нього, тому він не так пишно квітне. Ось такі. Сьогодні тринадцяте квітня. Ще раз вітаю всіх зі святом і з чистим четвергом. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою в першу чергу, наснаги, здоров'я, довголіття, благополуччя. І до наступних зустрічей на каналі ДАЧеЧКА. До побачення!